Як вдало скласти творчі іспити? Розповідаю сьогодні про типові помилки, які допускають початківці, та як їх уникнути. Перше, коли проходить творчий іспит, вам потрібно підготувати всі матеріали для роботи. Ви маєте обов'язково дізнатися все, що потрібно, який буде формат роботи, розмір аркуша, там, А три чи А два, а може навіть А чотири. Також ви маєте підготувати всі матеріали. Якщо у вас, наприклад, живопис, то ви маєте взяти з собою і баночку для води, і водичку, пляшку взяти з собою. Тобто взяти взагалі все, підготувати також всі графічні матеріали, живописні, мати запасні речі, мати там різні розхідники по типу серветок і так далі. Це перший пункт. Другий пункт, власне, підготуватися до тієї теми, яка у вас буде, тобто які у вас будуть іспити самі по собі. Що для цього потрібно? Дізнатися заздалегідь про це та підготуватися, навчитися, напрактикуватися і так далі. Наступне – це, власне, встигнути за той короткий час, який у вас є для іспитів. Чому я на цьому особливо акцентую увагу? Тому що якщо ви не виконаєте роботу до кінця, тобто до часу закінчення у вас не буде завершеної роботи, вам за неї поставлять мінімальний бал. Тому будьте уважні, краще зробіть простіше, не так досконало, але доробіть. Доробіть до кінця, доробіть до завершення. І останнє, напевно, це хвилювання. Звісно, всі початківці, ну всі, хто вступає, хвилюються, нервуються, це нормально. І я вам рекомендую в такому випадку старатися вступати хоча б на кілька спеціальностей, на кілька напрямів. Так, вам потрібно буде більше підготуватися, але ви будете знати, що якщо що, ви, наприклад, навіть там не пройшовши в один заклад, пройдете в інший. Так? Тобто у вас буде шанс вступити більший, ніж якщо ви тільки один раз кудись вступаєте і все. От, тоді хвилювання буде просто на всі сто-п'ятсот відсотків. Отакі рекомендації. А якщо ви хочете підготуватися, не боятися іспитів та мати хорошу підтримку, пишіть в Директ, бо мене звати Софія Олександрівна, я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Тож не хвилюйтеся, пишіть, і я розповім вам всі деталі.